Всім привіт! Я сьогодні знаходжусь в одному із знакових місць Києва. Початок історії Києва, мабуть, починався саме звідси. Тут витікає річка Либідь, бере свій початок. Це парк Відрадний на Відрадному Солом'янського району. Але справа не про це. Справа про те, що ми дослухаємось до ваших відгуків, коментарів. О, песик, який гарний прийшов до мене. <laughs> Іди сюди. Ну, он пішов песик. Ми прислухаємося до наших глядачів, до ваших коментарів і бачимо, що останній розіграш, який ми робили, він дав свої показники. Ви відреагували, написали, чого ви хочете, що ви хочете бачити, що вам подобається. І ми записали велику заморозку, що, так як ви казали, крупним планом, що дало свої показники, тобто дуже багато, ну, досить багато переглядів за, за два дні, буквально за два дні. І ми хочемо продовжувати згідно вашими порадами. Ви писали, що хочете, щоб в кадрі було багато діток, а також комунікація з самою аудиторією. То ми запускаємо конкурс, конкурс на краще відео від родини. На хвилиночку, від родини. Чому саме від родини? Ми хочемо, щоб готували страву батьки, діти, діти, онуки, бабусі, дідусі. Да? Тобто ж було, щоб хоча б було б два покоління. Щоб, ну, наприклад, на камеру приготували страву, в українських, українську страву, родинну. І те відео, яке отримає найбільше переглядів, найбільше переглядів, стане переможцем. Відео ми додамо в нашу передачу з зірковим гостем «Бабусині пироги», а також приготуємо за вашим рецептом. І будемо частувати зіркового гостя. Тому всі умови конкурсу будуть під цим відео. Я все детально розповім. Конкурс починається десь на два тижні. Я думаю, вам вистачить ще трошечки канікул є, а потім ви можете з родиною якраз перед Паскою згадаєте всі свої рецепти і можете приготувати страву, а ми її потім покажемо в нашій передачі.
Дуже дякуємо вам за цікавість до нашого каналу, за активну участь, активне обговорення. Всі ваші коментарі ми читаємо, ми е, реагуємо на них і намагаємось робити наш канал кращим, цікавішим для вас. Дякуємо вам за ваші лайки, ваші підписки. Це для нас дуже важливо. За ваші дзвіночки, те, що ви підписуєтесь на нас. Далі буде цікавіше.